Вітаємо усіх, хто щойно доєднався, хто з нами від 7 ранку. Це Суспільне студія. Ми продовжуємо. В Україні зросли податкові борги бізнесу. Державна податкова служба у січні-листопаді 2024 року відкрила понад 25 тисяч виконавчих проваджень через податкові борги бізнесу. Це на 22% більше, ніж за весь 2021 рік. Про це повідомляє Open Data Bot із посиланням на дані податківців. Які підприємства заборгували державі та як це вплине на економіку України, поговоримо із президентом Асоціації українських банків Андрієм Дубасом. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, перш за все, які ключові причини зростання податкових боргів бізнесу в Україні і як вони розподіляються між економічними секторами?
В першу чергу, більшість проблем, в тому числі української економіки, причиною їх є те, що на нас напала Росія в 2014 році і в 2022 зробила повномасштабне вторгнення. І економіка у разі, якщо б в нас не було міжнародної коаліції, яка б підтримувала фінансово Україну, була б в набагато гіршому стані, ніж зараз є. Але ми, фінансисти, економісти, ми ж бачимо всі дані, вміємо аналізувати всі дані, що якщо б не було фінансової підтримки ззовні, яка би в нас могла би бути ситуація. Тому, в принципі, давайте так, просто щоб ми не забували, чому ми зараз живемо в таких обставинах. В першу чергу, це через агресію Росії. <clears throat> Якщо говорити тепер про податкові борги і збільшення, скажімо так, десь виконавчих проваджень або позовів податкової до українського бізнесу, то ситуація очевидна. Вже третій рік добігає кінця повномасштабного вторгнення, і, звичайно, що бізнес, десь очікування бізнесу, ця невизначеність, вона на це впливає. Хтось, скажімо так, дає ради цій справі, тобто, наприклад, старається зв'язати кінці з кінцями, виходити з ситуації, переміщатися, шукати нові ринки збуту, вирішувати питання кінець кінців з працівниками, з кадровим голодом в Україні. А хтось в якийсь певний момент припиняє цю боротьбу, і тоді, звичайно, що трапляються такі ситуації, коли зростає певні зобов'язання або там, скажімо, банкрутство підприємства, і може бути і податковий борг. Тому мені тут, скажімо, але давайте теж, щоб десь ці заголовки не сильно звучали, щоб десь суспільство, яке слухає нас, або наші глядачі, наприклад, не могли подумати, що це трапилося саме сьогодні. А податкові борги або, наприклад, звернення податкової до суду про стягнення податків через судовий інструмент, вони в Україні були і в цьому році, і в минулому році, і в позаминулому році. Я просто для порівняння, наприклад, можу взяти статистику там з 21-го року. У 21-му році в нас було близько 21 тисячі податкових проваджень. А в 2022 році, зважаючи на вторгнення і практично зупинку держави економічному понятті в перших півроку, було всього 15 тисяч, в 2023 році 22 тисячі. Тобто в цьому році за 10 чи за 11 місяців вже є 25 тисяч. Тобто це не є щось, знаєте, що там у нас його не було, а тут сталося. Це історія, ну, яка в Україні траплялася. Ось в цьому році вона більша. Я пов'язую це в першу чергу з затяжною фазою війни, нападом Росії на Україну. І знаєте, якщо це перший рік, ти ще якось там стараєшся десь в очікуванні, що ця історія там завершиться, буде перемога, то вже коли це третій рік триває, знаєте, тоді воно ці горизонти планування трошечки вони посуваються, зміщуються.
Пане Андрію, а наскільки розмір податкових боргів та їх інтенсивність залежать від регіону України і в яких регіонах загалом зафіксовано найбільше податкових боргів?
Два найбільших таких, ну, я не назву тут лідерами, давайте назвемо це так, якби регіонами, які найбільше виділяються в цій статистиці, це місто Київ і Дніпропетровська область. Я не знаю, чи Дніпропетровську область вже переназвали на Дніпровську. Давайте називати Дніпровська область.
Поки Дніпропетровська.
Так, будемо підтримувати декомунізаційні ці речі. Чому так? Ну, тут просте пояснення, знаєте, є в Україні регіони, які мають лідерство в бізнес і діловій активності. І, звичайно, що місто Київ як столиця завжди займає перше місце, тому що найбільше юридичних осіб бізнесу та й органи влади, тобто всі ці речі відбуваються в столиці, в місті Києві. А друге місце по багатьох пунктам, в тому числі по експортних даних і по інших займає Дніпропетровська область. Так склалося. Тому, я думаю, саме і через те ці дві області, будучи, скажімо так, лідерами в бізнес, діловій активності, сьогодні мають так само такий трошки негативне лідерство, назвемо це так, в питанні податкових боргів, тому що там найбільше бізнесу.
Угу. Логічно.
Далі вже наступними йдуть області, в яких були, ну, скажімо так, тут зараз, ну, Запорізьку область, вона прифронтова, звичайно, але я би звернув також увагу на, в тому числі і західні області, тому що дуже багато бізнесу туди переїхало, і, в принципі, статистика також показує, наприклад, там Закарпатська, Львівська і Чернівецька області, там по 800, близько 800 теж проваджень. Тому, як на мене, тут логіка приблизно така. Це не є області, які найбільше, скажімо так, є найбільшими якимись порушниками, просто в цих областях найбільше бізнесу, і тому саме в порівнянні з проблемною ситуацією в них і найбільше з'являється пропорційно по всій Україні проблем.
Почули, пане Андрію, маємо ще буквально хвилинку часу, але хочу встигнути поставити вам це питання. Яка частка серед податкових боржників зараз припадає на підприємства, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або ж фактично не функціонують?
Я зараз спробую відповісти на це питання, але хочу звернути ще один такий важливий момент, про який не згадав. Останній рік, оцей 24-й рік, в якому ми живемо, ви знаєте, що вже навіть починаючи з кінця 23-го року в Україні влада дуже активно починає комунікувати про те, що податки, збільшення податків, надходження до державного бюджету потрібно збільшувати, оскільки з податкових надходжень ми фінансуємо наші оборонні потреби. Такі потреби, як там пенсії, субсидії, якісь заробітні плати державним органам або, наприклад, там вчителям чи іншим, це все йде за рахунок нашої міжнародної фінансової допомоги. Я думаю, що, зокрема, і податкова, скоріш за все, це не є внутрішній якийсь там інсайт, що я мав комунікацію з цими органами, але це десь моє таке своєрідний аналіз. Я думаю, що це теж пов'язано з тим, що держава зараз намагається максимально детінізувати економіку, а звертати увагу бізнесу на те, що податкові надходження, їхній рівень потрібно підтримувати на високому значенні, оскільки в нам не вистачає коштів для фінансування оборони.
Почули.
Оборона сьогодні – це питання життя і смерті держави. Тому тут я думаю, що і кількість, наприклад, пропорційно, не про конкретні регіони говоримо, а пропорційно по Україні кількість вимог податкової до бізнесу щодо сплати податків, скоріш за все, буде зростати, оскільки в бюджеті є труднощі з оплатою, з надходженнями, а далі з оплатою цих оборонних витрат.
Почули. Пане Андрію, дякуємо вам за те, що знайшли час, доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за роз'яснення. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на зв'язку.